Я почну. Перший блок – це оперативна інформація. В рамках цього блоку обговорюємо все, що трапилось за ніч і відомо станом на ранок. Це мапа, мапа, ша, ну, т, приблизний маршрут повітряних цілей Російської Федерації над Україною цієї ночі. І от основними цілями удару були Київ і область, атака Російської Федерації, е, та й досі, напевно, не припиняється, тому що над Україною все ще в окремих регіонах, в окремих областях є безпілотні літальні апарати. Ну от погляньте, будь ласка, якщо там подивитися на ось цей приблизний маршрут, бо він приблизний, як ви розумієте, то так, захід України там спокійно, більш-менш, звичайно, але коли ми говоримо про Київ і загалом про лівобережжя, ну тут самі розумієте, що відбувається. Тому до того, що ми маємо станом на Значить, за попередньою інформацією від Тимура Ткаченка, а це очільник Київської міської військової адміністрації, відомо, що е, на одній з локацій виявлено тіло загиблого. Разом наразі відомо про чотири жертви російської атаки. Зараз Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, да, буквально в ці секунди Державна служба з надзвичайних ситуацій підтвердила інформацію про чотирьох загиблих в Києві. Так і є. Значить, е, про що ще писав Ткаченко? Справа в тім, що рівно місяць тому, як пише він, зазнав масованої атаки Київ з прямим влучанням ракет по житлових будинках. І напередодні ми з депутатами Київради були на руїнах одного з них в Дарницькому районі. Він пише, що викликом залишається допомога нашим людям, яких прицільно атакує Росія. Ну і сьогодні Росія знову прицільно атакує киян, наші житлові будинки. Станом на зараз понад п'ятнадцять локацій з пошкодженнями, в тому числі є влучання дронів у багатоповерхові житлові будинки, зокрема в Солом'янському районі. Вже відомо про наслідки атаки у Дарницькому, Святошинському, Солом'янському, Голосіївському, Дніпровському районах. Частина локацій – це займання автомобілів у дворах. У нас до десяти поранених точно підтверджено, ну вже більше, я скажу. Кілька осіб перевіряємо. Також попередньо відомо про трьох загиблих, в тому числі росіяни вбили дванадцятирічну дівчинку. Вже інформація змінилася, четверо загиблих, я вам казав. Це оперативна інформація, можуть бути уточнення. Ну, ця інформація ще півгодини тому з'явилася, тому вона вже, ну, скажімо так, не є актуальною, тому що, на жаль, змінилася кількість загиблих і поранених. І от він пише: прошу киян до завершення тривоги максимально перебувати в укриттях в безпечних місцях, дописав Тимур Ткаченко. Ну, тут давайте, друзі, одразу звертатися в такому разі до світлин і до відео. Погляньте, будь ласка, це Борщагівський район. Подивіться, що тут просто немає вулиці. Взагалі, повністю вщент зруйнована вулиця. Її просто знесли. Я не знаю, що туди, ну, попало, да? Бо ці ракети, шахеди, ну, незрозуміло, але ось такий вигляд має вулиця е, на Борща, на Борщагівці. Подивіться, будь ласка, далі е, ось ще такі є світлини. Це вже місцеві мешканці знімали, фільмували.
Погляньте, що взагалі відбувається. Тут ми бачимо, що взагалі просто піврайону знесло. Просто знесло. Ось доволі показова світлина, яка сьогодні вранці розійшлася завдяки журналістам обоз точка ю а. Вони зафільмували <clears throat> наслідки ось цієї російської атаки, і ось що з цього вийшло. Далі хотів би вам показати відеофрагменти Києва, Київської області, які сьогодні були під атакою. Давайте ми подивимося, а потім я прокоментую і повернусь до вас з порцією інформації. Це, я так розумію, та сама вулиця, бачите, якої просто немає, яку фактично просто знесли ракетами, шахедами. І ось мешканці цього кварталу з самого ранку на свої мобільні телефони фільмують ці наслідки. Подивіться, будь ласка, це будинок. Як все виглядає і як все палає. Е, хочеться ще продемонструвати один відеофрагмент, подивіться. Відпишіть в чаті, чи чутно взагалі, чи є звук на відео. Відпишіть плюсики, чи є звук.
Только лестница.
Дивимось далі, друзі. Це момент, як збивають шахед у місті Києві. Подивіться, будь ласка, відволічіться на секунду від своїх справ ранкових. Я розумію, що багато хто на фоні нас дивиться. Да? От подивіться, як збивають шахед в Києві. Це відео збиття. Е, навряд збивали його мобільні вогневі групи з їхньої великокаліберної зброї, або ж шахед перехоплювач. Я думаю, що тут щось жирніше було. Напевно, ракета, швидше за все. Там видно навіть, як вона летить, врізається в шахед. Ну, так, дороговартісна ракета збиває дуже дешевий шахед, ну, відносно дешевий шахед, і е, це є наша проблема, але коли ми говоримо про е, таку атаку, яка була сьогодні здійснена на Київ, то, ну, зрозуміло, що тут всі засоби хороші, так би мовити, тому що росіяни використовують тактику виснаження. Спочатку шахеди, болванки, потім йде все інше. Далі дивимося ще один відеофрагмент з Києва. А ось іще один, друзі, подивіться.
Тут треба сказати наступне. Зафіксовані в Києві пошкодження житлових і нежитлових об'єктів в результаті, в результаті атаки дронів, повідомляє військова адміністрація. Також в місті зараз дим від е, прильотів. Треба сказати, що в Дарницькому районі уламки впали на припарковані автівки, на проїжджу частину, постраждалих немає. Святошинський район, уламки пошкодили двохетажну, двохповерхову, вибачте, нежитлову будівлю. Постраждала одна людина, як повідомляється. В Солом'янському районі частково руйнування п'ятиповерхового будинку, а, і виникла пожежа. Постраждала одна людина, я так розумію, що ще жінка там, на жаль, загинула. Окрім цього, нежитловий корпус будівлі пошкоджено і, і, і приватний будинок плюс до всього. Всього в Києві зараз, як я вже повідомляв, на жаль, четверо загиблих. Про це Київська міська військова адміністрація повідомляє. Серед них і виявили тіло дванадцятирічної дівчинки, деблоковане на місці атаки у Солом'янському районі. Тобто росіяни знову відкривають лічильник вбивств дітей. Треба сказати, що серед іншого і в Солом'янському районі Києва, окрім житлового будинку і інституту кардіології, про що я вже говорив, горіла ще й автозаправка. Її вже загасили. Про це повідомив мер Віталій Кличко.
Давайте з вами поговоримо про безпековий повітряний простір Європи, тому що невідомі дрони продовжують з'являтися у повітряному просторі Данії. Кілька разів вони з'являлися цього тижня, починаючи від двадцять третього вересня. Далі свіжі повідомлення є про те, що у Швеції два невідомі дрони так само помітили біля головної бази В М С. Франція так само заявляла про те, що там теж якісь незрозумілі, так, не називають, звідки, з якої країни ці дрони могли прилетіти. Так от, незрозумілі дрони були помічені над військовими об'єктами у французькому Мурмельон-Легран. Що ви думаєте з приводу... Ми бачимо, що навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» закінчилося, а провокації, ну, із цими незрозумілими, як європейські офіційні особи їм дають визначення дронами, вони не те що продовжуються, збільшується їхня кількість. До чого усе йде?
Я думаю, що Коли європейські політики, причому досить впливові і досить авторитетні, говорили про те, що у колективної Європи є там, ну, хто два, хто чотири, хто шість років для того, щоб підготуватися до масштабної е, війни з армією Російської Федерації, думаю, всі вони помилялися. Бо війна вже почалась. Так, да поки що в гібридній формі та за реалізацію певних гібридних акцій та заходів. Бо будь-які наступальні дії, будь-яка агресія в першу чергу починається з проведення розвідки, розвідки театру майбутніх бойових дій. Ті
В чому військовий сенс таких провокацій? Чи він суто політичне має зараз поки що значення?
відповіді російська в жодному разі абсолютно прикладний сенс. В такий спосіб Росія тестує швидкість реакції Північно-Атлантичного альянсу та армій країн, які входять до цієї спільноти. В такий спосіб російська армія досліджує важливі об'єкти військові, інфраструктурні, оборонна промисловість. Тобто ворог зараз набуває відповідних знань для того, щоб знати і розуміти, по яких цілях в в осяжній перспективі мають працювати російські дрони і російські ракети. Зверніть увагу, російське виробництво ракет триває. Я не думаю, що там відбувається якась стагнація. Але нині під час ракетних
Ну, тобто триває накопичення, з огляду на те, що
триває накопичення тих самих ракет. Куди далі ці ракети будуть спрямовані, коли, достеменно мені невідомо, але е, симптоми досить очевидні. Ну, зверніть увагу, якщо Російська Федерація бачить абсолютно кволу, буквально імпотентну позицію, реакцію з боку Північно-Атлантичного альянсу, то це певною мірою її спонукає до подальших агресій, до подальших гібридних дій. Бо коли ми говоримо про е,
у вас є, ну, принаймні, якесь логічне пояснення такій реакції Північно-Атлантичного альянсу? Кволість?
А, я думаю, що там в першу чергу все це пов'язано з певними бюрократичними процедурами, адже тридцять дві країни-учасниці, вони мають, повинні мати узгоджену консолідовану позицію. Зважаючи на часто густо присутність у складі цієї спільноти країн, які займають досить діаметрально протилежну позицію до більшості, я маю на увазі уряд Угорщини, ті ж саме Словаччини, то дійти згоди і буде край важко. За таких умов Росія поспішає, бо, очевидно, в Кремлі розуміють, що за два, за три, за шість років е, спільне е, військо Північно-Атлантичного альянсу буде більш напоготові, більш сконцентроване на реалізації певних оборонних дій чи, при можливо, якихось там превентивних дій для того, щоб погасити всі алармістські зазіхання з боку Кремля. Зараз, де-факто, НАТО не готово до повномасштабної війни. А отже, я думаю, що цією нагодою Російська Федерація може скористатися, ну, бодай в частині, щоб запугати, залякати е, європейську спільноту.
Фактично, Російська Федерація діє той самий, як гопнік з пітерської подворотні. Ми часто густо згадуємо цей вислів, але ж де-факто зараз ми бачимо саме такі агресивні дії гібридного характеру з боку Російської Федерації по відношенню не лише до країн, які межують з нею, а й до багатьох європейських країн, які знаходяться в різних регіонах колективної Європи. Бо коли ми говоримо про блокування аеропорту в Данії, то тут ми маємо розуміти, як технічно реалізувати цю опцію. А насправді все досить просто. Неподалік від, ем, від територіальних вод Данії знаходиться великий десантний корабель, причому знаходиться там тривалий час з відключеним геопозиціонуванням, то, скоріше за все, тут йдеться про свідому провокацію, яку реалізовують кораблі Балтійського флоту. А отже, за таких умов ми маємо розуміти, у росіян, та, певною мірою є обмежені ресурси, але навіть за умов застосування обмежених ресурсів Російська Федерація може створити чимало клопоту для Європи, яка вже багато десятиріч позбавлена навіть ризику та остраху через якусь там агресію з боку третіх країн світу.
Ще з вами хочу поговорити про Білорусь, тому що днями Лукашенко знову згадати вирішив про Орешник, сказав, що він, ну, на шляху до Білорусі. Але з огляду на ті заяви, які були зроблені Лукашенком ще минулого року та й на початку цього, ці орешники вже мали бути на території Білорусі. Після навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», де нібито мали його там тестувати. Загроз з боку Білорусі побільшало і для кого?
Ми маємо розуміти, що де-факто Білорусь і Російська Федерація – це країни-союзники, вони разом створили союзну державу і, відповідно, в тому числі в рамках діяльності військової складової цього союзу, вони кожні.
Угу.
Навчання, які нещодавно відбулись на території Республіки Білорусь «Запад двадцять двадцять п'ять», серед іншого опрацьовували процес синхронізації дій, відповідно, урядів, які знаходяться в Москві та в Мінську. Тішити себе ілюзіями, що Лукашенко може бути миротворцем, що Лукашенко не такий поганий, як Путін, мабуть, що не варто. Вони всі одного поля ягоди. Тому очевидно, що будь-які дії Лукашенка спрямовані на створення такої ілюзії, що він не такий, це складова гібридної ті ж саме агресії. За таких умов ми маємо розуміти, що ми завжди маємо бути напоготові, так само, як і мають бути напоготові країни Балтії, які межують з Білорусі, і країни е, Польщі. Ну і, в принципі, усі країни, які знаходяться неподалік від Російської Федерації, мають бути е, готові до відбиття.
Відбій повітряної тривоги.
Зараз.
Відбій повітряної тривоги.
Відбій по.
Країни-сусідки мають бути готові для відбиття, для протидії гібридним агресивним діям з боку Російської Федерації.